Я Петра Порошенка знаю дуже давно. Я був журналістом П'ятого каналу в минулому, у нас давні стосунки і знайомства. В його перший тиждень ми принесли розроблений проект закону про очищення влади до нього і сказали: Петро Олексійович, будь ласка, очольте люстрацію в цій країні, як Вацлав Гавел. Внесіть проект закону від свого імені, як новообраний з 60% підтримкою президент до парламенту. Скажіть депутатам, приймайте, або я вас розпущу, а вони тоді боялися цього найбільше. І закон буде ухвалений. А далі ви розпочнете очищення влади, а ми вам будемо допомагати. Тому що, врешті-решт, вас обрали керувати державою, яка не зможе ефективно існувати, яка не зможе ефективно діяти. І подальші дії підтвердили нашу правоту. Насправді, от ми говорили з Андрієм Лисенком про генералів, які залишаються в Генеральному штабі, хоча їх давно до стінки треба поставити. Про те, що нам потрібно замінювати абсолютно більшість офіцерів, які командують нашими збройними підрозділами. Ну, не кажучи судді, прокурори, тут нема з ким дискутувати, нема кому пояснювати, як їх треба замінювати. На жаль, президент не взяв цей закон. Ми цілий місяць чекали цього, він ніяк не відреагував. Через місяць ми пішли до депутатів, які підтримують люстрацію в усіх фракціях, і почали з ними домовлятися, щоб вони внесли закон від свого імені. І слава Богу, я їм дуже вдячний, вони це зробили. Друга річ, те саме очищення влади. Ну, я не договорив минулого разу про Ківалова. Всі знають, що Сергій Ківалов очолює парламентський комітет з правосуддя. Це на шостий місяць після Майдану, ну нам тоді в страшному сні не наснилося. Це просто означає, що всіх суддів, які він з Портновим розставив, він далі на посадах зберігає. І ми нічого не можемо з цим зробити. Навіть закон про очищення керівників судів був заблокований рішеннями судів. От в нас ще...
А тепер повернімося до Петра Порошенка.
Добре. Друге, я просто це не настільки великий біль суди, оскільки вони важливі і для людини, і для держави, і для всього. Друга посада, яку займає Сергій Ківалов, це представник України у Венеціанській комісії. Це інший жах Майдану через 6 місяців. Це означає, що Сергій Васильович Ківалов формує думку Ради Європи про перетворення в Україні. Прямо зараз.
А яку думку формує Петро Порошенко?
А призначення представника України в Венеціанській комісії – це компетенція президента. Ківалова туди призначив президент Янукович. І ми багато разів просили президента Порошенка, так заберіть його звідти. Ну це жах, ну людина сидить в Раді Європи і розповідає Раді Європи, що ми тут, жидобендерівці, виробляємо. Реакції нуль.